Доброго дня, мене звати Радул Марія, я студентка третього курсу групи триста п'ять А «Психологія». Тренінги групової роботи – це потужний інструмент для розвитку особистості. Групова робота допомагає не тільки вдосконалити комунікаційні навички, але й навчитися вирішувати конфлікти, працювати в команді та знаходити спільну мову з іншими учасниками цієї групи та різними людьми. Одним з найефективніших методів а, є мозговий штурм, там, де учасники групи а, без осуду, без критики а, діляться креативними ідеями, які приходять до них у голову. Це допомагає розвитку креативності та знаходження нових креативних ідей, вирішення якихось проблем або питань, або знаходження нових шляхів для вдосконалення роботи або виконання цієї ж самої роботи. Тренінги не лише допомагають у роботі, але вони дуже сприяють особистісному, особистісному розвитку кожної людини в групі.